На зорі української незалежності у далекому 88-му Микола Поровський займав чільну посаду у Рівнепромбуді. Перший виклик радянській системі він кинув, створивши разом з однодумцями товариство шанувальників української мови. Згодом вже колишній будівельник очолив обласну організацію Народного руху, а в 90-му його обрали народним депутатом Верховної Ради УРСР.
Тоді на Рівненщині ми, створивши організацію, боролися за те, щоб був прийнятий демократичний закон про вибори, щоб до Верховної Ради потрапили в якості депутатів ті, які будуть виборювати незалежність, а не слухатися компартійного керівництва.
У 90-му політик брав активну участь в організації ланцюга злуки між Києвом та Львовом. Одним з найпам'ятніших днів в житті для Миколи Поровського стало 24 серпня 1991 року. Цього дня Верховна Рада проголосила незалежність, а він разом з В'ячеславом Чорноволом, Василем Червонієм та іншими рухівцями заніс до зали парламенту синьо-жовтий стяг.
Я був координатором депутатської опозиції Народної Ради. Ми цей прапор освятили в Володимирському соборі, принесли на Софійський майдан до Святої Софії, там відбувся молебень. І потім цей прапор несли до Верховної Ради, і зрозуміло, що мали його нести ті депутати, які в час боротьби за незалежність.
Екс-нардеп згадує, невдовзі після проголошення незалежності до столиці прилетіла російська делегація на чолі з мером Санкт-Петербурга Анатолієм Собчаком. Дипломати запропонували спільну україно-російську армію. Тоді Микола Поровський звернувся до радіослухачів з закликом протистояти цій ініціативі, після чого у центрі Києва зібралося більше 50 тисяч людей.
Я запросив Собчака вийти і сказати: ви хочете знати нашу відповідь? Чи ми підемо на підписання навіть такого конфедеративного союзного договору? Вийдіть до українського народу, скажіть йому про це. І Собчак вийшов, коли він побачив це море людей, і це море людей всі гукає: «Незалежність! Незалежність!» Я побачив, як в нього трясуться руки.
А вже через кілька днів, розповідає Микола Поровський, побачив Анатолія Собчака по телебаченню. Тоді російський політик, виступаючи у Думі, заявив: «Уся Україна за незалежність». Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».